З першим золотавим листям та осіннім дощем у кожну педагогічну родину приходить найособливіше свято у році – День працівника освіти. Це день, коли і сам вчитель згадує свою першу класну маму, а в ясних очах своїх учнів бачить себе – допитливих, завзятих та інколи неслухняних. 4 жовтня найтепліші, найщиріші та найпочесніші слова були адресовані саме прилуцьким педагогам. У міській раді зібрали освітян, котрі себе віддають справжньому покликанню. І вся громада дякувала за ті знання, що сьогодні мають прилуцькі учні, за затишок, котрий створюють у дитячих садочках, за творчі здібності, які розвивають у закладах позашкілля. З вітальним словом до педагогів зверталася прилуцький міський голова Ольга Попенко.
У прекрасну пору року приходить до нас учительське свято. Це час, коли шелестить падолистом осінь, існує у лузі мереживо бабиного літа. Це свято простих, але достойних людей. Це свято добра, мудрості і любові. У цей день кожен педагог, вихователь, керівник навчального освітнього закладу, кожен освітянин вислуховує і чує найкращі слова. Який ти гарний, вродливий, красномовний, сучасний, одним словом, неповторний. І це правда. Бо здавна в Україні вчитель був інтелігентом і подвижником, був і залишається, бо він сіє розумне, добре і вічне. Сьогодні, в цей день, від усієї громади, від усіх діток, яких ми виховуємо, навчаємо, ми будемо вам бажати найкращого. Щоб ви були справжніми і просто хорошими освітянами, хорошими педагогами, хорошими вихователями, бо ви знаєте, що діти у серці згадувати вас будуть протягом усього життя з любов'ю і з повагою. Ми вам будемо бажати від усіх діток, від усієї громади бути вам ще більш талановитими, бо від вашого таланту залежить майбутнє кожної дитини. Миру і добра вам, миру і добра кожній вашій родині, миру і добра нашій країні. Слава нашим героям! Ми з любов'ю у серці, з повагою згадуємо тих доньок і Синів, які віддали життя за наш з вами спокій, за рідну землю, за нашу батьківщину, за суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Слава нашій ненці Україні і слава нашим захисникам!
Прилуцькі освітяни сьогодні не лише навчають дітей. Вчителі працюють і над вдосконаленням матеріально-технічної бази закладів, залучають грантові кошти, працюють з донорами. Затишні умови в учбових кімнатах – це перш за все вчитель, залюблений у професію. І як сяє обличчя педагога, так сяють знання в світлих головах дітей. У професійне свято вся увага спрямована на вчителя. Слова вітання та побажання линуть щохвилини.
Шановні наші освітяни, ми щиро вітаємо вас з професійним святом. Ваша праця – це не лише передача знань, а й частинка вашого серця, яку ви щодня вкладаєте в наших дітей. Ми вдячні вам за терпіння, мудрість і доброту, за те, що допомагаєте дітям відкривати нові горизонти і вірити в свої сили. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення і радості від вашої важливої роботи. Нехай ваші старання завжди повертаються до вас вдячністю і успіхом ваших учнів.
Бути першими в області та найкращими в Україні – спільна мета прилуцьких педагогів. Підтвердженням зусиль вчителів є перші місця у конкурсах та олімпіадах, випускники, котрі вступають в провідні виші. У час війни педагог – це і наставник, той, хто вчить любити Україну, як і сам в неї закоханий. Це волонтер, що разом з дітьми допомагає фронту. Це патріот, котрий спільно з учнями щоранку о 9:00 віддає шану загиблим захисникам. Педагог – це всесвіт, котрий він з радістю відкриває іншим.
Сьогодні, в День працівника освіти, я хочу привітати своїх колег-освітян з нашим професійним святом. Хочу зазначити, що є дуже багато перемог на обласних і всеукраїнських етапах з різних конкурсів, змагань, тому є дійсно чому радіти. І сьогоднішнє вручення грамот – це доволі таки вони заслужені. Хочу також сказати, що на сьогоднішній день освітянин для дитини – це як ангел-охоронець, який навчає, виховує, заспокоює і вводить в укриття. Саме в роки війни досить активно освітяни підтримують Україну і патріотизм. Проведено безліч акцій кожним закладом дошкільної освіти, кожним навчальним закладом, позашкільним закладом, по декілька разів на рік. Надавалась допомога ЗСУ, проводились ярмарки, акції. Тому, звичайно, мені приємно, що колеги-освітяни беруть активно в цьому участь і продовжують брати участь. Тож, бажаю усім освітянам Здоров'я, благополуччя, мирного неба, Божої опіки на кожному кроці, і нехай їх цінують батьки і учні.
Прилуки мають досвідчених високопрофесійних педагогів. Про це знають учні і батьки. А досягнення прилуцьких вчителів відмічають на рівні Міністерства освіти і науки України. 4 жовтня з рук міського голови Ольги Попенко вчителька математики ліцею номер 7 Ольга Зуб отримала нагрудний знак Василь Сухомлинський. Це відзнака не лише вдячних за знання прилучан, це повага держави до вкладу вчительки. Про свою відзнаку відповідає словами класика української педагогіки.
Чомусь мені згадалася класика Василя Сухомлинського «Серце віддаю дітям». Ви знаєте, я все життя серце віддавала дітям. І, мабуть, ця нагорода просто мене знайшла.
За плечима Ольги Василівни 40 років педагогічної діяльності. Точна наука під керівництвом вчительки легко дається чи не кожному учню. 6 випускних класів Ольга Зуб відпустила у доросле життя, а сьогодні пілотує державну ініціативу.
З сучасними дітьми важко, але разом з тим і легко. Тому що мій клас, в якому я зараз працюю як учитель математики, як класний керівник, це клас пілотний, який іде попереду всіх учнів України, тобто це нова українська школа. Через те, як легко, так і важко, тому що я навчаюся разом з ними.
Випробовувати реформу освіти почесно, але й відповідально. Та вчителька впевнена, все складеться добре.
Звичайно, що це нелегко, тому що ми в основному працюємо без підручників у паперовій формі, це електронні підручники, це супровід методичний, який ти повинен готувати сам, це повинен бути відповідати сучасній дитині. Адже це майбутнє нашої держави, і якраз ця реформа направлена на те, щоб сучасні діти відповідали сучасній епосі, а не тому, що колись було. Через те, гарно, важко, а разом з тим дуже цікаво. І це саме основне.
Оксана Романченко – філологиня, вчить діток української мови та літератури у Прилуцькому ліцею номер 5. З нагоди свята вчительку нагородили грамотою Міністерства освіти і науки.
Мені приємно, що цінує мене моя адміністрація, мій навчальний заклад, що моя робота теж поцінована, що бачать мої досягнення. Це дуже важливо. Це дає стимул, поштовх розвиватися далі і досягати ще вищих результатів.
Оксана Сергіївна в освіті вже 24 роки, та ніби вчора пам'ятає свій перший день у школі.
Я тоді молода, ще зовсім зелена, без досвіду. Прийшла в Прилуцький ліцей і відразу мені дали класне керівництво вже в 7 класі. Це були вже такі дорослі діти. І я така молода перед ними стояла, десь губилася трохи, десь соромилася. Але це був гарний досвід. І тому мій 7 Г Я буду пам'ятати, мабуть, все своє життя.
Для молодих спеціалістів, котрі лише починають свій освітній шлях, у Оксани Романченко є прості, але мудрі поради.
Любити дітей, поважати їхню особистість, не принижувати їхньої гідності, спілкуватися як рівний з рівним. Тоді діти тебе цінуватимуть, шануватимуть і вчитимуть твій предмет.
У дитячих садочках міста вихованців огортають особливим теплом та сімейним затишком. У заклад дошкільної освіти номер 29 поспішають 44 педагогічні та непедагогічні працівники. Це вони створюють комфортні умови малечі, котра з радістю поспішає до вихователів.
На сьогоднішній день в нашому закладі функціонує 8 груп. Одна із них інклюзивна, одна із них для дітей з порушеннями вади мовлення. І на сьогоднішній день відвідує 80-75% дітей. Для нас це дуже почесно, для нас це дуже класно, тому що ми забезпечуємо комфортні, ми забезпечуємо безпечні умови перебування дітей у дошкільному закладі. В сьогоднішній день я хочу привітати всіх працівників не тільки мого закладу, а й всіх працівників, які мають відношення до освіти, з нашим професійним святом. Я хочу сказати, що, ви знаєте, життя наше не стає легшим, ми просто стаємо сильнішими. Тому сили нам, витримки, головне – перемоги під мирним українським небом.
Майже 100 вихованців Центру творчості дітей та юнацтва відвідують гурток англійської мови. Його керівниця Вероніка Ровна. Педагогиня каже, завжди знала, що буде вчителем.
15 років я вже викладаю, подобається. Діти змінюються з кожним роком, вони стають активніші, вони стають значно цифрово обізнані. Навчальний процес зараз більше пов'язаний з комп'ютером, більше пов'язаний із дистанційним навчанням. На жаль, тривоги постійні дуже сильно заважають навчальному процесу, але ми вже, на жаль, звикли, але ми знаходимо шляхи виходу.
У ліцеї номер 6 допомагає вивчити іноземну мову Людмила Радченко. 17 років діти під керівництвом педагогині вивчають перші літери та слова. Людмилу Радченко надихнула на цю професію її вчителька ще за шкільних років.
У мене вчитель моєї англійської мови Забула Людмила Васильівна була, і зараз вона викладає. От, і я надихалася її образом, тим, як вона веде уроки, тим, який це вчитель, вона вміла себе подати, вміла викласти матеріал. І мені хотілося бути схожою на неї. Потім я вступила до Прилуцького коледжу. От, на відділення початкові класи англійська мова навчалася 4 роки. Також в мене були дуже гарні учителі, викладачі. Мазепа Ірина Петрівна дала мені дуже гарний старт. І я вступила до Ніжинського державного університету на факультет іноземних мов ІНЯЗ. От, була старостою групи, навчалася на бюджеті. Тому ну, от такий старт був. Ну, а потім прийшла вже в ліцей, і там почалися мої робочі будні.
4 жовтня педагогиня отримувала вітання зі святом та почесну грамоту міської ради.
Професія вчителя дуже достойна, щоб її шанували в суспільстві. Ну, це як один із флагманів, адже, як говорять, ну, от у нас зараз воєнні дії, війна, так, і ми, вчителі, несемо дуже велику відповідальність у формуванні підростаючого покоління. Тому відповідальність на нас дуже велика. Ми вчителі, лікарі, військові, ми один єдиний фронт.